Вітаю вас у Задзеркаллі. Привіт усім! Сьогодні буде таке невеличке відео. Я хочу вам показати колоди, які зараз у мене в опрацюванні. Тобто колоди, які я зараз вивчаю. Тому що в мене, ви знаєте, колообіг колод в природі відбувається. Якісь я купляю для колекції, якісь колоди, вони особливо не потребують вивчання, тому що вони дуже так клоністи клонуейта, я це називаю. Тобто там достатньо або прогортати МБК, або навіть цього іноді не потрібно, просто достатньо познайомитися з самою колодою. Є колоди, які в мене працюють абсолютно оракульно, і вони також, звісно ж, не потребують особливого вивчення, вони потребують іншої настройки з колодою. Але є колоди, які я вивчаю, ну, досить класичним способом, за допомогою пошуку інформації, вивчення МБК, чи то прочитання книги, чи то знаходження ще якоїсь інформації в інтернеті. Ну і, окрім цього, звісно ж, знайомство з колодою, але я маю на увазі саме таке інформаційне вивчення колоди. І от сьогодні покажу вам колоди, які я вивчаю от саме в даний момент, наразі, що в мене в опрацюванні. Я так зрозуміла, знаєте, що гонитва за кількістю одночасного вивчення колод, вона ні до чого мене не приводить. Нещодавно усвідомила, що рухаюся в ритмі лицаря Пентаклів, навіть пажа Пентаклів зараз, ну, можливо, вже лицаря, не знаю, якби десь між цими <laughs> двома чоловічками. Тобто дуже повільно. І зрозуміла, що коли я вимагаю від себе дуже багато, то результату виходить дуже мало. Тому я різко зменшила кількість колод, які в мене в опрацюванні є одночасно, і лишила лише декілька. Ну, перший, власне, вже закінчую його опрацювання, тому що тут дуже коротенько все, тут просто треба було перекласти. Lovers Oracle, оракул для закоханих. Тут є 45 карт, вони містять такі, ну, досить, ну, не те щоб абстрактні зображення, але, ну, подекуди абстрактні, подекуди дуже схожі одне на одного, всі вони про кохання, такі, ну, зображення мені дуже подобаються. Візуал колоди — це просто моє-моє. Боже мій, хто ж ця художниця? Тоні Кармін Салерно. Прекрасна. Оракул Гаї також в мене є від неї. До нього ще не добралась, він наступний.
Тобто ці зображення, тобто оракульно прочитати цю колоду навряд чи вийде, цей оракул, тому що оракульно оракул прочитати. Ну, це той, знаєте, рідкісний випадок, або не дуже рідкісний, не знаю, тому що, в принципі, в роботу з оракулами я поринула не так вже й давно, і не можу сказати, що я спеціаліст з оракулів, тобто в мене не так багато оракулів, а пропрацьованих взагалі небагато. Ну, хоча якщо брати Дорін Вірче в мене вже ціла колекція, от саме з неї я починала свій оракульний шлях, і там в мене опрацьовані всі оракули, якби, але там трішечки інша історія, я би так сказала. Тож, що я хочу сказати, що цей оракул чисто візуально сприймати не вийде, тому що, ну, тут, знаєте, от чим відрізняються ці два послання? І взагалі, як можна прочитати, яке тут послання? І тут двоє, і тут двоє, і тут кохання, і тут кохання, але конкретики ніякої ви не отримаєте. Ну, швидше за все, розумієте? І тут те саме. Ну, тобто, неможливо. Зображення дуже приємні, але потрібне пояснення. Чесно кажучи, ну, дуже багато оракулів, саме так вони і побудовані, що, ну, якби, считати чисто візуальну інформацію не завжди можливо, не в кожному оракулі. Але тут є така фішечка, <laughs> що на зворотній стороні у нас є послання. Ну, і оскільки я не такий вже, ну, мій рівень англійської не такий вже високий, десь середній, то я вирішила все ж таки сісти і серйозно до цього <laughs> поставитися і перекласти. Тому що, ну, от знаєте, одне незнайоме слово і вся фраза, якби, як то кажуть, летить шкереберть. І от я сіла просто і ці незнайомі слова собі поперекладала, розібралася, прочитала і розібралася, як воно собі перекладається, аби мати можливість розуміти цей оракул. Скажу вам, що він мені дуже сильно сподобався. Послання тут настільки крутезні, настільки класні, настільки вони резонують, що це просто вау. Обов'язково буде в моїх онлайн-ворожіннях, з клієнтами теж, але для онлайн-ворожінь, ну, це просто, просто мега. Так, мабуть, я буду його десь окремо зберігати, тому що якщо ви бачили розпаковку цього оракулу, то ви знаєте, що в мене тут була пошкоджена карта. Саме через те, що коробочка, вона трішечки замала, я би сказала. Вони ледве-ледве втискуються туди, в цю коробочку, тому знайду для нього мішечок. Тож, number one. Відкладаємо, йдемо далі. Оракул, який приїхав до мене, ну ось буквально днями, мій гарячий пиріжок, оракул Нострадамуса. Він теж, в принципі, доволі простий, але він теж потребує прочитання, навчання, тому що, ну, хоча, ну, якби, знаєте, от покажу вам.
Такий зворот, таке прикольне тиснення. Ну, це в нас з вами ще не огляд. Огляд буде, коли я пропрацюю все ж таки. Огляд і загальне ворожіння буде якось одночасно. Звісно ж, якісь символи, якби вони, можливо, є якимись архетипічними. Але, наприклад, в мене з деревом одразу асоціюється карта дерева з Ленорман. Хоча не факт, що тут вона означає те саме, розумієте? Тому я просто узяла і все ж таки детально почала вивчати ці карти. Але тут я тільки, тільки, тільки почала. Тому тут ще поки що нічого вам сказати не можу. От. Ну, тут є МБК. В МБК є вся інформація необхідна мені, тому поки що я навіть не шукала додаткової інформації. Ось так, це другий був у нас оракул. І далі пішли вже тарошки. Ось це моє придбання минулого року, хоча ця колода вже кілька років тому вийшла, мабуть, в 20-му році. Не згадаю зараз точний рік. Можливо, тут є в нас. Ні, тут немає. Таро протилежностей. Дуже давно хотіла собі цю колоду, і я її опрацьовую. Розкажу чому, хоча вона за класикою у нас. Досить класична. Але все ж таки, це ж не класика-класика, а це все ж таки клон. Ну, тобто, це все ж таки колода, яка має відмінність. І тут є зображення карти в прямому положенні і зображення тієї ж карти в перевернутому положенні. І от я ще раз згадую всю цю інформацію і проходжуся прямо по кожній карті, тому що, ну, тут, знаєте, на цю колоду багато є нарікань, і, в принципі, я з ними трохи згодна. Я не шкодую, що її придбала, вона мені дуже подобається. Але щоб працювати з цією колодою, ліпше спочатку вивчити систему Уейта прямих і перевернутих значень також. Ліпше навчитися спочатку, ну, оволодіти всім спектром значень, і тоді вже братися за цю колоду. Тому що тут досить вузькі значення, особливо в перевернутому, ну, в прямому там, в принципі, більш-менш, але подекуди теж відрізняються значення від уейтовських, ну, як звичайно, в авторських колодах. А в перевернутому значенні досить вузьке значення. Тут всі перевернуті значення надані в негативному ключі, з чим я не зовсім згодна, тому що є карти, Досить негативні в прямому положенні, які ослабляють своє значення в перевернутому положенні. Цю колоду я брала для того, аби по ній читати курс. Думаю, о, як буде класно, як буде зручно, одразу одна карта на пряме і перевернуте положення. Але потім від цієї ідеї відмовилася, саме через те, що буде закарбовуватися неправильне розуміння, знаєте, того, що є тільки одне вузьке значення перевернутого положення, яке зобразив автор, хоча їх безліч. Ну, не те, щоб безліч, але кілька, як мінімум, розумієте? І ось тому ця колода теж потребує пропрацювання саме в тому ключі, аби познайомитися з баченням автора, щоб кожну карту я проглядаю, продивляюся, перечитую і дивлюся, що хотів сказати автор, згодна я чи не згодна, наскільки це близько чи далеко від уейтовського значення. Ну, таким чином. Тому теж пропрацьовую. Звісно ж, це, ну, якби швидка робота відносно, так, це не вивчення з нуля, але все одно. І оця ось колода, фантастичний звіринець Алекса Уколова та Карен Махоні. Ця колода, я вам її ще, мабуть, не показувала, але обов'язково буде огляд, тому що ця колода – це моя любов. Я її обожнюю, але тут вона абсолютно, ну як абсолютно, вона, звісно, базується на Уейті, але відрізняється. Вона тут побудована на баснях Лафонтена, на малюнках, на гравюрах Гранвіля, такий був, ну, шаржист, художник свого часу. І тут треба знати якби історію, яку зобразили на карті. І от я всі ці історії читаю, пропрацьовую. Є МБК, є книга, є обговорень багато в інтернеті цієї колоди. Ну, тобто інформації море, і по ній я прямо от по кожній карті вивчаю. Ну, тут досить багато часу треба. Тут досить я неспішно рухаюся по цій колоді. І, ну, думаю, що не дуже скоро я її пропрацюю, тому що тут дійсно дуже багато роботи. Це от саме те, що от 78 арканів від А до Я, від початку до кінця треба пропрацювати. Але колода прекрасна. Тому от вона заслуговує на те, щоб їй приділили стільки часу. І, звісно ж, на закуску в нас класичний Райдер Уейт, якого я пропрацьовую завжди. Я завжди щось читаю по класиці, по класичним значенням, я завжди щось дивлюся, я завжди щось перечитую, я завжди поновлюю, поглиблюю знання. Ну, тобто, вважаю, що це система, яку можна і треба вивчати все життя. Моє таке бачення, що не можна прочитати одну книгу або сходити на один курс і достеменно володіти системою Уейта. На жаль, треба або все життя напрацьовувати свою практику і весь час додавати якісь нові знання, або теоретичні якісь моменти, або і те, і інше. Ну, кожен працює по-своєму і кожен напрацьовує свою практику і свої знання по-своєму. Кожен вивчає по-своєму. Але, ну, я маю на увазі, що це такий, знаєте, спосіб мислення, це світосприйняття. <laughs> Таро – це світосприйняття. І, ну, я вважаю, що його все одно хочеш не хочеш, але коли ти вже прийшов на цей шлях, то ти вивчаєш його все життя. Ну, це настільки глибока система, що, ну, неможливо її дійсно от вивчити як теорему або як таблицю множення один раз і на все життя. А тут дуже багато різних нюансів, дуже багато різних значень, дуже багато різних співвідношень, розкладів, поглядів різних авторів, різних тарологів. І все настільки цікаво, що як можна зупинитися. Тому ось так, мої любі, ось такі в мене зараз пропрацювання, які я вам показала. Огляди на ці оракули і на фантастичний звіринець, звісно ж, будуть. А на таро протилежностей, ну, не знаю, подивлюся. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, можливо, я зроблю. Не планувала, тому що колода, в принципі, має багато оглядів, вона вже не новинка, але вона дійсно заслуговує на те, аби бути в колекції, це правда. Тож чекайте на огляд, на онлайн-ворожіння, особливо з цим оракулом про кохання. Це точно, <laughs> точно мені дуже хочеться зробити. І оракул Нострадамуса також скоро дуже випробую. Сподіваюся, що дуже скоро я його вже таки вивчу. На все добре, мої любі, побачимося у Задзеркаллі.